Ось він, неповторний вік. Кожен уявляє собою себе справжнього, який він є. Де урок? Так, нам пощастило, що він не тут, реально у школі. Не всі школярі України мають таку можливість. Сиджу і думаю, з інформатики задали есе про сенс життя. Тут, зараз. У нас двадцять вісім учнів у класі. Цікаво, що думає всередині кожен. Ось Сашка чистим поглядом ловить кожне слово вчителя. Він не любить бути у відстаючих. Макс і Руслан завжди усе знають, і ми вже до цього звикли. Зубрять? Та ні, просто стабільно готуються. Дівчата сидять і сховалися за спиною передбачливих. У них на обличчі написано «Сенс у красі, це вона рятує світ». Рита періодично оглядає себе у камеру мобілки, перевіряючи, чи вона красуня. Таня бере інтелектом, любить філософствувати, розмірковувати. Аня дуже добрий погляд, який каже «З тобою все добре, але якщо що, я тут». Ще рік і розлетимося хто куди. Адже кожен має свої плани, кожен особистість. Кожен має свою історію життя і своє значення. Щодо мене, то я хотів би додому. У дві тисячі чотирнадцятому році приїхали з Донецької області до Одеси. Усе має свій кінець і війна, якою б зрадницьки страшною вона б не була. Чого хочу я повернутись? Який я, мені подобається викликати інтерес, а отже, бути цікавим. Розбираюсь в техніці, люблю музику, висловлювати себе, люблю бути веселим. Як кажуть, найбільше зло не відбувається із серйозним виразом обличчя. У чому сенс для мене? Думаю, з досвіду вже можу сказати – у подоланні. Вміння приймати нове, пізнавати. Що хотів би переказати своїм одноліткам при нагоді? У кожного часу свої цілі. Якщо в тебе немає інтересу до математики, це не означає, що ти гірший за інших. Значить, знайдуться інші таланти. У кожного вони свої. А вчитися треба все життя будь-кому. Вчитися, служити, приносити користь своїй країні, людям, тим, хто поруч. Про що мрію? Щоб не було меж між державами. Тоді не буде конфліктів. Отже, живуть поруч різні люди разом, хоч і кожен з них інша особистість, тому що треба навчитися любити та поважати
Не лише свої інтереси.
Може, людство усвідомить нарешті, що така система Всесвіту найбільш оптимальна. І ми вже пройшли точку повернення. Адже нас вчили все життя, перемагає добро. А сенс життя зараз, я б сказав, цей час надій на майбутнє. Для нього треба навчитись жити з тим, що маємо. З реальність сьогодні, готуючи енергію для змін та впровадження нових сенсів.